Дійсно, лунають певні голоси про те, що потрібно проводити переговори раніше чи пізніше.
Sooner rather than later. I think the administration has now in said very clearly that now is not the time, uh, that Putin is not willing to negotiate, and President Zelensky has established the, the that he sees is to leave territory.
Але, думаю, адміністрація чітко заявила про те, що такі розмови треба припинити. І чітко зазначила, що зараз не час для переговорів. Путін не готовий до переговорів. А президент Зеленський чітко визначив умови, які він бачить, що Росія мусить полишити всю територію України. Це умова, яка чітко визначена для переговорів, так само, як і виплата репарацій, притягнення до відповідальності всіх, хто вчиняв військові злочини і так далі.
Uh, payment reparations, bringing liability for war crimes, and so so I think the situation now, there were, uh, I think after Sullivan Kyiv,
Отже, ситуація така. Після візиту до Києва Джейка Саллівана Україні треба було просигналізувати, що вона готова до переговорів.
you know, it was signal that is open
Але зараз ситуацію виправили як в Вашингтоні, так і в Києві.
that has now been clarified both uh,
Тобто зараз не час для переговорів.
now is not being the time.
Uh, thank you very much.
Дуже дякую.
But if we take into, into account the aggressive behavior of Putin and his regime of war criminals, I mean, demonstrated today by these missile strikes, uh, what do you think will be the reaction of, of and uh, our allies in the West?
Проте, якщо взяти до уваги агресивну поведінку Путіна та його режим військових злочинців, те, що і сьогодні продемонстрували ці ракетні обстріли, якою мусить бути реакція адміністрації Байдена? Якою буде реакція американського естеблішменту і наших союзників на Заході? Будь ласка.
You're welcome.
Well, I, I you know, actually, I think it's quite strong.
Насправді, я думаю, що реакція буде потужною, бо адміністрація прихильна того, аби розслідувати військові злочини.
Administration here pursuing investigating wherever that may be, will have continued strong support to, to Ukraine.
Адміністрація буде продовжувати розслідувати військові злочини, де б вони не були скоєні. Вона буде продовжувати потужну військову підтримку Україні.
As uh, Melinda mentioned, we're going to see a new
Зокрема, як сказала Мелінда, пакет допомоги буде великий і доволі швидко.
it's going to be fairly And when it comes to uh, Putin, I think the, the attitude is clear, at least,
Що стосується Путіна, то відношення до нього вже сформульоване. Україна мусить звільнити свої території.
Ukraine needs to keep regaining has either got to recognize that he is losing, or the Russian establishment and the Russian people recognize that he is losing.
Путін мусить зрозуміти, що він програє, а російський істеблішмент і російські люди мусять також зрозуміти, що вони переможені. Ось такий коментар.
And, and so but there is a mechanism change in Russia, and at the same time we face a situation where Putin, he has goals he is unwilling to weakening Russia
Є механізм зміни Росії? Зараз склалася ситуація, і ми бачимо, що Путін перенапружився. В нього є цілі, яких він не може досягти. Він не хоче відступити. Він послаблює всю країну. Це процес, який всі бачать. І ця динаміка буде продовжувати розгортатися, перш ніж ми побачимо будь-які рішення чи розв'язання цього конфлікту.
that or end to the conflict.
This week, the director of the Central Intelligence Agency, William Burns, met Sergei Naryshkin, the director of Russia's Foreign Intelligence Service in Ankara.
Цього тижня відбулася зустріч в Анкарі між Вільямом Бернсом, директором Ц Р У, та Сергієм Наришкіним, головою Ес Зе Ер Росії.
Uh, do you think that these kind of talks may work uh, and have an impact upon the Kremlin's behavior?
Ці переговори можуть принести якісь практичні результати і справдити якийсь тиск на поведінку Кремля?
Uh, well, this is a tough one, and uh, it'd be interesting to hear Mike's view on this too.
Це доволі важке запитання. Цікаво, що Майкл про це скаже.
Uh, my own view is that now is not the time for such talks.
Якщо говорити про мою власну думку, знову-таки, зараз не на часі такі розмови.
Uh, we saw calling Petraeus, we've seen all the meetings with the counterparts and so forth.
Ми бачили дзвінки Джейка Саллівана полковнику Петреусу, колеги зустрічалися і таке інше. Я думаю, що факти на землі будуть показувати, що буде відбуватися з Росією, яким чином Україна буде продовжувати отримувати підтримку, як успішно вони будуть звільнювати свою територію, а Росії це треба перетравити.
I think the facts on the ground will tell us develops to Russia, uh, how the Ukrainians will be supported, how they will successfully take back their territory. You,
І Росії з цим прийдеться змиритися. Контраргумент в тому, що важливо тримати відкритими канали комунікації. Ми знаємо, що Путіна вже практично ізольовано, але потрібні хоч якісь співрозмовники, які вірно і правдиво почують і абсолютно вірно передадуть йому сигнали від Сполучених Штатів. Такі от аргументи. Але ще раз повторюю, що це зараз не на часі.
I would still come down on the side that now is not the time for that.
The main development goal of China is a geopolitical, geopolitical resilient economy.
Нещодавно президент Сі сказав, що основною метою розвитку Китаю є геополітично стала економіка. Багато експертів кажуть, що Китай показує, що він не боїться вступити в холодну війну зі Сполученими Штатами.
Many experts say that China shows that it is not afraid of fighting a Cold War with the United States.
Президент Сі планує в грудні візит в Саудівську Аравію, тому це буде одна з дуже важливих міжнародних подій, наряду з самітом в Індонезії.
The President Xi, President Xi said is planning to visit Saudi Arabia alongside the G twenty summit. It will be a major international event.
Отже, ми бачимо, що деякі лідери Сходу і Півдня нерішучі і чітко не заявляють про свою позицію стосовно війни Росії в Україні.
And especially when some leaders of the global South remain hesitant to clearly state their position uh, in Russia's war against Ukraine.
Отже, що ви думаєте з цього приводу? І що можна зробити, аби стримати Росію не лише на полі бою, але й в міжнародних відносинах?
How do you see this picture, and what could be done, in your opinion, to deter Russia, not only on the battlefield, but internationally?
Будь ласка.
You're welcome.
Okay, well, several things in your question and, and several things that came up.
Так, є декілька речей у вашому питанні і декілька речей, які сплели в нашій дискусії.
But starting with China, uh, I think we need to remind ourselves in talking about this, China is interested in Chinese interests.
Я хочу до цього повернутися. Якщо говорити про Китай, я думаю, що нам треба нагадати одне одному, що Китай зацікавлений у тому, щоб просувати китайські інтереси.
They're, they're not driven by Russia. They're not driven by uh, the United States or Iran or sanctions busting or whatever.
Вони не за те, щоб допомагати Росії чи Сполученим Штатам, чи втручатися в санкції.
They're interested in Chinese interests.
Вони продовжують працювати на китайські інтереси.
And so it's no surprise to me that everything Nick said is exactly no surprise at all.
Тому тут жодних сюрпризів немає в тому, що Китай не допомагає Росії економічно, тому що це може їх наразити на вторинні санкції.
China is not helping Russia economically, and that would expose them to possible secondary sanctions of the financial system.
Це може вдарити по їх економіці, монетарній політиці, по їх відносинах з Європою, зі США.
It would have implications for their trade with Europe. They're not interested in that. But they have interest in regional issues.
Вони в цьому не зацікавлені. Вони зацікавлені в регіональних питаннях: Тайвань, Південно-Китайське море, питання з Філіппінами, В'єтнамом чи Японією.
Sea, claims Japan, Vietnam, Philippines. They're very much interested in that. And they want to pursue this strong and steady way over time, not necessarily in a hurry.
Але вони зацікавлені в тому, щоби залишитися потужними в середньостроковій і довгій перспективі.
And in terms of the, the statement that you made about a resilient economy, clearly that's a message back to the Chinese people who see that the economy is showing signs of lack of resilience.
Вони не поспішають. Вони абсолютно вірно намагаються побудувати стійку економіку. Це сигнал китайському народу. Ми бачимо, що зараз китайська економіка показує брак таких умов стійкості економіки.
Uh, because especially the COVID shutdowns that they've done that have really made people very disenfranchised from what had been consistent, steady development of the Chinese economy.
Ковідні обмеження, які вони вводили як шокову терапію. І тому люди доволі бачать, що їхнє життя відрізняється від того, до чого вони практично вже звикли.
So he's trying to address that. Uh, and I think we're gonna, if we just remind ourselves China can be relied on to care about Chinese interests, and then we can figure out how to
Тобто Китай буде продовжувати працювати на свої інтереси, і нам треба про це пам'ятати. Нам також треба подивитися на те, яким чином ми представлені в цьому регіоні, включаючи на саміті Великої Двадцятки.
Now, one of the things that I think uh, is definitely accountable to ourselves in the
Ми повинні продемонструвати силу. Ми продовжуємо підтримувати територіальну недоторканність всіх країн регіону, свободу навігації.
demonstrating we are determined to support the territorial integrity of all the states um, we are determined to protect freedom of navigation.
Ми не хочемо, щоби статус-кво, який склався в регіоні, був порушений в односторонньому порядку. Це мусить відбуватися на тлі потужної присутності США в регіоні.
Це сприятиме стабілізації у майбутньому, це в наших інтересах, і ми про це багато говорили.
In the future. Now, for the Global South, question, uh, I think it's understandable that they also, whether it's India or Saudi Arabia, they're looking primarily for their own interests.
Але якщо говорити про глобальний південь, який ви поставили у вашому питанні, зрозуміло, що якщо ми говоримо про Індію чи Саудівську Аравію, вони дивляться перш за все на свої інтереси.
But they also still have doubts. How is this going to come out?
Але в них є певні сумніви стосовно того, чим це все завершиться, і чи треба буде їм так само з'ясовувати свої відносини з Путіним.
And will they have to be dealing with their relationship sometime down the road? And if so, they don't want to burn all of their bridges by full-throated support for Ukraine.
Але вони не хочуть всі свої мости спалювати саме зараз через підтримку України.
But I believe this is beginning to shift, because I think they now are beginning to see that Putin is losing, that Russia is substantially that, that Ukraine will survive as a sovereign, independent European democracy, that the West will continue to support Ukraine.
Але тим не менш, зараз це відношення вже дещо змінюється. Вони починають бачити, що Путін програє, що Росія вже набагато менш потужна, що Україна виживе як суверенна незалежна європейська демократія, що весь Захід буде продовжувати підтримувати Україну, і всі ці фактори будуть впливати на лідерів глобального півдня.
So I think all of those factors influence the Global South now. And again, there are different messages and I mentioned China, very different messages than what we would have heard himself
Я думаю, що тут є декілька меседжів. Те, що сказав Китай на саміті в Індонезії. Але це дуже відрізняється від того, що сам Китай заявив ще рік тому.
So I think that uh, I recently met with some uh, officials from Central Asia.
Я думаю, що так само це відрізняється від того, що говорять керівники в Центральній Азії, з якими я нещодавно зустрічався.
Similar things, but pushing back very strongly on Russia now compared to what they heard a year ago.
Це відрізняється від того, що вони говорили ще рік тому.
Uh, so I think that the people are reading the tea leaves.
Вони бачать, що відбувається. Я хотів коротко прокоментувати ще Аляску, бо Мелінда про це говорила.
Uh, I wanted to make a quick comment about Alaska. Melinda brought up Alaska.
Звісно, що люди на Алясці дуже підтримують Україну, бо якщо Україна програє, то Аляска буде наступною на порядку денному Путіна.
Of course, the people of Alaska are supporting Ukraine, because if Ukraine loses, Alaska is the next thing decided on Putin's list. <laughs> He wants that back too.
Він захоче її також повернути.
<laughs> So, no surprise.
Тут немає сюрпризів.
But more seriously, uh, it's very interesting to think about the position of the American people.
Але якщо жарти відсторонити, то дуже важливо подивитися на ту позицію, яку займає американський народ.
Uh, it is it's not one single color, strand, tremendous support for Ukraine, tremendous sympathy for the Ukrainian people, humanitarian impulse, a sense that Russia is uh, Russia is a brutal aggressor.
Ми не можемо сказати, що зараз ми всі стоїмо під одними прапорами. Ми бачимо надпотужну підтримку України, надпотужне співчуття Україні. Всі знають, що Україна жертва, а Росія – це брутальний агресор, військові злочини жахливі. Це одна емоція, яка панує.
The war crimes are appalling.
Інша емоція, про яку, мабуть, сказав Майкл.
People have seen this. So that's one emotion. The other is what Mike mentioned was people also feel like, why do we have to do this?
Деякі люди питають, а чому ми мусимо щось робити, коли інші нічого не роблять?
And how much?
Тому що деякі вважають, що лише США завжди мусить надавати якусь допомогу чи підтримку.
And what, what about others? Because uh, people feel that the U S is always the one that's called upon and always
І тому дуже важливо говорити про те, що і Євросоюз мусить вступитися більше.
forced to deliver. And here I think it's very important we have to talk about that the European Union needs to step up now.
Вони надали вже обіцянки бюджетної підтримки, але поки що цього не зробили.
Um, they have committed to provide support to Ukraine, but they have not delivered.
Я думаю, що американці розуміють, що ми можемо надавати більшу військову підтримку Україні, але вони так само хотіли би, щоб Європейський Союз так само більше надавав фінансової підтримки Україні.
And I think Americans understand that we might be better at providing military support to Ukraine, but then they want the E U to step up. And that has not happened as well as
Але цього поки що не відбувається.
That is a real risk about the American political system.
І це доволі великий ризик, коли ми говоримо про політичну систему в США.
If that continues, people feel that we do so far Europe Ukraine, and aren't Ukraine.
Якщо таке триватиме, коли люди побачать, що ми в США робимо багато, а в решті регіонів світу в Євросоюзі вони не збільшують свою допомогу Україні, це негативно вдарить по Україні.
Uh, the final thing I wanted to comment on, because it come up as you, this notion of no blank check, uh, I think that that is a clever statement
Це може бути небезпечно. І останнє. Якщо говорити про чистий, незаповнений на якусь суму чек, це дуже розумний вислів з боку Маккарті, який знімає питання сумніву, а чи мусимо ми підтримувати Україну.
to far right about we should support
Тобто він хоче знайти безпечне місце для того, щоб допомагати Україні, щоб це було зроблено в прозорий і підзвітний спосіб.
that safe place there ought to be oversight, there ought to be
Але ми говоримо про те, що наша підтримка ефективна.
with the purpose that, okay, support is being effective.
Ми хочемо в цьому впевнитись. Тобто ми виписуємо Україні чек, проте не вказуємо суму.
I think that's uh, where that will go.
Це робиться для того, аби не було розмов про те, що ми не надаємо Україні жодного чеку.
And anyone saying no check.